Ту подію, коли він народився маленький, коли він, знаєте, ще з тих дитячих років, вже мама і з татом їм потрібно було тікати, бо Ірод гонився. І такі речі, знаєте, вони відбулися з нашим Господом. Але він стояв, і батьки його стояли, він виріс, він стався тим, який помер за весь люд, щоб люди, які прийдуть до нього, мали життя. Це саме головне. Це саме головне, і ми святкуємо це як факт. Знаєте, як факт. Це не просто сьогодні двадцять п'яте чи там сьоме ми колись святкували, можливо, ми вже сьогодні чули і весною, літом. Немає значення. Це є факт, те, що він народився, що він прийшов в життя і нас відновив до нового життя. Він, тобто, народився в нашому житті, зробився нашим Богом, дав, дав нам пізнати себе. І ми через святу книгу Біблію, ми його пізнаємо, ми читаємо, ми поклоняємося Йому, як Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Це дуже важливо для нас. І ми сьогодні маємо, як ми бачимо, за участь дітей вечірнє зібрання, ми будемо зараз молитися за них, будемо просто тішитися нашим Богом, будемо тішитися нашими дітьми, які є разом з нами, що вони є живі, що ніхто не ганяє їх, знаєте, що Ірод не повбивав, що вони ще є тут з нами, і ми будемо просто благословляти їх, ми будемо, щоб вони далі ходили за Господом, і щоб не мали ніякого соприкосновення з тим Іродом, тим духом, духом світа цього, який сьогодні панує сильно. Ми хочемо цього і будемо просити нашого Бога. Я прочитаю на початок Боже Слово. Це Євангелія від Матвія, другий розділ, третій вірш. А як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Знаєте, ця, ця, знаєте, важлива така подія занепокоїла, значить, Ірода. Прийшли мудреці, кажуть, дитина народилася, цар народився. І він, знаєте, дивиться, я цар, і ще має бути один цар, і вже народився, знаєте, як воно буде, і занепокоївся. Тобто конкуренція, другими словами, якісь, знаєте, завість і все, що може відбуватися вокруг, людські фактори спрацьовують, ми дивимося, він занепокоївся, і написано, що він зібрав тих, значить, первосвящеників, книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Знаєте, він, він хотів знати, де той сам є, і вже він мав плани знищити. Його Ірода ціль знищити, не жити дати, а просто, щоб не жили. Це його така, знаєте, така, ну, скажімо, природа – вбивати, нищити, щоб тільки він. Це ворог людський дух сьогоднішній, так само він, це, це його намір. І ми Маємо сьогодні дітей. Ми бачимо їх перед нами, вони ті діти, які з часом виростуть, і вони будуть далі прославляли живого Бога. Вони, можливо, будуть стояти тут за кафедрою, вони будуть вірші співати, регентувати і все. Але зараз ми дивимося, вони ще тільки починають. Дехто буде співати, дехто вірші буде розказувати, хор буде співати дитячий. Знаєте, а Ірод вже готується, і вони, знаєте, вони співають, а він хоче знати, де вони живуть, щоб просто не дати їм жити. Знаєте, просто не дати жити. Його цікавило не те, що просто прийти і поклонитися, як мудреці. Вони намір мали ще з тих далеких країн, приїхали, навіть дослідники розказують, що вони до, до трьох місяців вони добиралися до того місця, щоб прийти і просто поклонитися цареві, який народився. Ірод, ціль була його не дати жити, знищити і все. Це його було. Але ми сьогодні маємо того Бога, який все-таки він пройшов ту земну дорогу. Він сказав, що я є дорога, правда і життя. Знаєте, він пройшов цю дорогу і зараз дає так само нам те життя. Але нам треба пройти цією дорогою, познати ту правду, щоб діти наші так само, щоб їм показали цю правду, і вони мали це життя в Ісусі. Життя в Ісусі Христі – це важливо. І ми бачимо, що де має Христос народитися. Це питання Він поставив, але знаєте, я повівся на це місце і думаю, де Він має народитися. Ми знаємо всі, зібрали цих книжників, цих первосвящеників людських, все вони досліджували і знають, що це в Віфлеємі. Але саме основне, він має народитися це в людському серці. Це життя, із серця походить, знаєте, наше життя. Коли він народиться в наших дітях в серці, наш Господь Ісус, тоді вони будуть мати життя вічне. Так само, як ми зараз пізнали Його і розуміємо, і ходимо з Ним, і стараємося догодити Йому. Так само і нашим дітям треба передати того Христа, де має Христос народитися. Треба їм сказати. Він має бути в нашому серці, Він має народитися в нашому серці, в нашому житті Він має бути, щоб Він просто жив, щоб Він просто, знаєте, перебував, і тоді буде благословіння, діти наші будуть під покровом Його, вони будуть мати благословіння і устройство у всьому. Звичайно, є сьогодні всякі такі і переживання, все ми відбуваємо, бо тому що праведник він на цьому світі, він має різні переживання, але коли ти з Христом, Він дасть тобі поміч, Він тебе врозумить, Він тебе охорони, Він поможе тобі пройти ту земну дорогу, бо Він є ця дорога, правда і життя. Хай поможе нам цьому Господь, хай поблагословить диригентів, хай поблагословить всі ті, хто задіяні сьогодні в тих музичних інструментах, і наших дітей, які вірші, пісні, які будуть, значить, проголошувати, нехай все це на славу нашому Господу, який народився, який живе, і Він каже, я живу, і ви будете жити. Знаєте, ми благословляємо наших дітей, ми благословляємо сьогодні всіх нас тут разом, які зібралися вокруг Його імені, де Він сьогодні основна фігура, і ми хочемо прославити Його живого нашого Господа, який живе і ніколи він більше не вмре. Він буде постійно В житті нашому. Він раз прийшов для того, щоб народитися, Він раз прийшов для того, щоб піти на хрест, віддати своє життя, Він воскрес, і зараз Він всіх тих, хто воскресли, хто дав місце, місце в серці своєму, де він пізнали, що Він, де Він має народитися, в серці нашому, Він просто дає вічне життя. Він кличе їх до себе. Прийдіть до мене всі, Він каже, стружені, обтяжені, і я дам спокій душам вашим. Знаєте, це важливе, знаєте, слово. Він дасть спокій. Люди сьогодні не мають спокою. Різні події, все, що відбувається, знаєте, можна багато чого говорити, але саме головне, що ми просто прийняли в його серце, своє, своє серце його і жили просто тим Христом. Йому не було місця ні в заїздах, там ми знаємо, ні десь в гостиницях, ні в інших місцях, де знайшли таке, таке скромне, таке там, де худоба знаходиться, дали йому там місце, але він виріс і стався таким благословенним чоловіком, Богом для нас, Богочоловік, який перебув так само, як і ми, на тій земній дорозі, мав ті самі руки, ноги, мав цю голову, мав таке саме волосся, все він мав те саме, але, знаєте, саме головне, він був без гріха. І сьогодні ті, хто народилися, ми народжуємося в гріхах, ми народжуємося просто ще з дитинства, в гріхах мати родила мене, каже псаломспівець, і ми через то освячуємося через нашого Господа. Той, хто прийде до Нього, той, хто зрозуміє, де Христос має народитися, а Він має народитися в нашому серці, щоб просто далі життя продовжилося зміненим вже, вже не гріховним життям, а Христовим життям. Це буде дійсно благословіння для цієї людини, це буде життя в Ісусі, це буде все в Ісусі. Нехай Бог благословить нас всіх тут разом, дітей наших, всіх нас тут є на цьому місці. Хай ім'я Боже буде прославлене, йому хай буде слава і подяка Богу нашому, Отцю, Сину, Духу Святому навіки. Амінь.